Полліанна. Розділ дев'ятий. Про дивного чоловіка. Наступного разу, коли Полліанна зустріла того дивного чоловіка, ішов дощ. Утім, вона привітала незнайомця широкою усмішкою. «Сьогодні погода не така гарна», – весело промовила вона. «Як добре, що дощ не завжди йде». Цього разу чоловік навіть не закриктав і не повернув голови. Полліанна вирішила, що він не почув. Тому під час їхньої наступної випадкової зустрічі, днем пізніше, вона підвищила голос. Вона ніяк не могла стриматися, бо чоловік ішов, склавши руки за спиною та втупивши погляд у землю. Така поведінка здавалася дівчинці абсурдною, коли так гарно світило сонечко, а повітря ще пашіло свіжим ранковим дощем. Полліанна була дуже рада відпроситися в тітоньки на прогулянку, знайшовши якесь дріб'язкове доручення. «Як поживаєте?» – зацвірінькала дівчинка до нього. «Я така рада, що сьогодні не вчора, еге ж?» Чоловік різко зупинився, гнівливо скривившись. «Міс, вирішимо це питання раз і назавжди», – роздратовано почав він. «Я маю про що думати, окрім погоди. Я навіть не звертаю уваги, світить сонце чи ні». Полліанна просяяла. «Отож бо, тому я й повідомляю». «Так, тобто... Га? Що?» Він знову скривився, повільно усвідомлюючи слова дівчинки. «Кажу, тому вас і сповіщаю, бо інакше ви не звернете уваги, що сонце сяє, і все таке інше. А ви неодмінно цьому зрадієте, тільки но задумаєтеся про це. Проте з вашого вигляду і не скажеш, аби ви про це думали, розумієте?» «Ох, що це за...» – почав чоловік, невиразно махнувши рукою, та, не закінчивши, пішов далі. Втім, на третьому кроці він зупинився і озирнувся, усе ще з перекошеним обличчям. «Слухай, а чому ти не знайдеш собі однолітків, щоб із ними спілкуватися?» «Я б з радістю, сер, але тут їх немає, каже Ненсі, та я не журюся. Старші люди мені подобаються не менше, та навіть більше, адже я звикла до жіночої допомоги». «Хм, до жіночої допомоги? Ти прийняла мене за члена цієї організації?» Губи чоловіка мало не розпливлися в усмішці, та крива гримаса їх не відпустила.
Полліанна весело розсміялася. О, ні, сер, ви ані трішечки не схожі на представника жіночої допомоги. Звісно, це не означає, що ви гірший за них. А можливо, навіть і кращий, поспішила додати вона, щоб не бути нечемною. Я впевнена, що ви набагато добріший, аніж здається на перший погляд. Чоловік видав дивний звук, ніби відкашлювався. Та що це за... Знову пробурмотів він, розвернувся і пішов геть, як і раніше. Наступного разу, коли вони зустрілися, чоловік несподівано подивився їй просто в очі. І одразу погарнішав, вирішила Полліанна. «Добрий день!» – привітався він дещо розгублено. «Мабуть, варто відразу сказати. Я знаю, що сьогодні світить сонце». «Та й можете не казати», – радісно кивнула Полліанна. «Я зрозуміла, що ви це знаєте. Щойно вас побачила». «Що, справді?» «Так, сер, це видно по ваших очах. Ну і з усмішки». «Гм», – мугикнув чоловік і пішов далі. Відтоді він завжди зупинявся привітатися з Полліанною. До того ж часто вітався першим, хоча зазвичай обмежувався фразою «Добрий день». Навіть і це неймовірно здивувало Ненсі, якій одного разу довелося йти з Полліанною. «Не може бути, міс Полліанно!» – вражено вигукнула вона. «Цей чоловік із вами привітався?» «Як бачите, він завжди вітається, тобто останнім часом», – усміхнулася Полліанна. «Завжди? Отакої. А ви знаєте, хто він?» – не вгавала Ненсі. Полліанна похитала головою. «Здається, він забув представитись. Я своє ім'я назвала, а він – ні». Ненсі ще більше витріщилася на неї. «Дитино, цей чоловік ось уже багато років ні з ким не розмовляє. Хіба як зовсім припече або у справах. Його звати Джон Пендлтон. Живе він сам один у великому будинку на Пендлському пагорбі. Він не хоче бачити біля себе навіть кухарку, тому тричі на день ходить їсти в готель. Я знайома із Саллі Майнер, яка подає йому на стіл, то вона розповідала, що він рідко коли відкриває рота, аби щось замовити. Зазвичай їй доводиться подавати щось на власний розсуд, аби тільки дешевше. Це вона вже добре затямила, тож і нагадувати не треба. Полліанна з розумінням кивнула. Так-так, бідні люди завжди обирають що дешевше. Ми з татом часто десь обідали і переважно замовляли квасолю з рибними тюфтельками. Ми ще й раділи, що любимо квасолю. Особливо старанно ми з цього раділи, коли поруч подавали смажену індичку по шістдесят центів. Цікаво, містер Пендлтон любить квасолю?
Чи любить він квасолю? Та це не важливо. Міс Полліанно, він зовсім не бідний, у нього є повно грошей. У цього Джона Пендлтона лишилося у спадок від батька. Ніхто в нашому місті не має стільки грошей, як він. Цей чоловік міг би харчуватися доларовими купюрами, якби захотів. І не помітив би цього. Полліанна хихикнула. Хіба можна харчуватися доларовими купюрами і не помічати, Ненсі? Мабуть, їх не так легко розжувати. Я про те, що він не помітив би нестачі, настільки багатий, пояснила Ненсі. Він просто нічого не витрачає, все заощаджує. А, на служіння язичникам, кивнула Полліанна. Це чудово. Зректися себе і узяти свій хрест, пам'ятаю, татко мене навчав. Ненсі розтулила рота, явно збираючись сказати щось недобре, та побачила довірливе личко Полліанни і передумала. Хм, тільки і хмикнула вона. І все ж ця тема, схоже, здавна не давала їй спокою, бо після паузи вона продовжила. Правду кажучи, це дуже дивно, що він із вами розмовляє, міс Полліанно. Він ні з ким не спілкується і живе один у величезному та прегарному будинку, повному розкішних речей, так люди кажуть. Дехто каже, що він божевільний, а інші, що просто відлюдник. Дехто навіть вважає, що його в шафі є скелет. Ой, Ненсі, здригнулася Полліанна. Як можна тримати у шафі таку жахливу річ? Чому не викине? Тепер Ненсі хихикнула. Вона прекрасно розуміла, що Полліанна сприйняла цей вислів буквально та підступно не хотіла її виправляти. Усі кажуть, що цей чоловік дуже загадковий, продовжила вона. Бувають роки, коли він багато подорожує, кілька тижнів тут, а кілька тижнів у від'їзді. І це завжди країни язичників. Єгипет, Азія, пустеля Сахара. А, то він місіонер? Кивнула Полліанна. Ненсі хитро розсміялася. Ну, цього я не казала, міс Полліанно. Коли він повертається, то пише книжки, якщо вірити людям, дивні книжки про якісь чудернацькі цяцьки, що знайшов у тих країнах. А тут він зовсім не хоче витрачати гроші, принаймні собі на життя. Звісно ж, бо він заощаджує на служіння язичникам, проголосила Полліанна. Та я згідна, він кумедний і не схожий на інших, як і міс Сноу. Але одне на одного вони також не схожі. Що не схожі, то не схожі, усміхнулася Ненсі. Але тепер я ще більше рада, що він зі мною розмовляє, задоволено зітхнула Полліанна.